Фізкультура та спорт стають дедалі популярнішими серед українців. Підготовка до європейської першості з футболу дала поштовх до розбудови спортивної інфраструктури.
Навчально-спортивна база літніх видів спорту Міністерства оборони України досить популярна у Львові. Щоправда, деякий час заклад перебував у занепаді. Ситуація пішла на краще останніми роками. Розпочато ремонт приміщень, закуповується сучасне обладнання та нарешті вирішено проблеми з опаленням. Цієї зими після тривалої перерви запрацював відкритий п'ятдесятиметровий басейн на вісім доріжок.
Цей басейн вдалося запустити, дякуючи Міністерству оборони, безперечно, і спонсорам, які знайшли, які надали можливість відреконструювати цей басейн, який вже був, ну, не, не працював років десять.
Басейн побудований таким чином, що роздягнена людина майже не перебуває на відкритому повітрі. Зануритися у воду можна у спеціальному приміщенні і, пропливши декілька метрів тунелем, винирнути вже у басейні. Температура води регулюється відповідно до температури повітря. У зимовий період це від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів. Сучасна фільтраційна система відповідає санітарним нормам і є однією з кращих у Львові.
Басейн тут працював навіть при двадцять чотири градуси морозу. Тобто, ну, температура води була настільки приємна, що може, воно ніяк не впливало. Тобто, якщо людина загартована, то вона спокійно займалася спортом так, як і завжди.
Відкритий басейн хоч і не відразу, але набув популярності. Підполковник Михайло Павленко зміцнює тут здоров'я протягом всього холодного періоду три рази на тиждень. Він переконаний, що плавання на свіжому морозному повітрі безпечне і корисне.
Відвідуємо цей басейн двічі на тиждень, і я як початківець пропливаю близько одного кілометра за своє заняття. Дуже радий цій нагоді, що видається поплавати, відвідати цей басейн, займатися спортом. На, вважаю, що в цивільному житті на такі заняття ще треба заробити, а в нас це дається в плані бойової підготовки, тому дуже радий цій нагоді і використовую з радістю.
Перепустка офіцера у військову частину та довідка від лікаря дають право на безкоштовний вхід до басейну. Тож щодня поряд зі спортсменами, вихованцями юнацьких спортивних шкіл займаються плаванням і військові, для яких вкрай важливо підтримувати гарну фізичну форму.